Добрий день, мої любі малята! Ось і завітала до нас чаклунка Зима. Зима схожа на снігову королеву, холодну, але дуже красиву. Її прекрасним білим нарядом зі снігу і прекрасним діамантів зі, зі льоду. Не можна не захоплюватися. Зима – це найкраща пора року, пора морозів і снігопадів, що занурює природу у зимовий сон, вкриваючи все навкруги білим полотном, наче ковдрою. В повітрі кружляють прекрасні сніжинки, де кожна з них унікальна і неповторна. Побіліли околиці дерев, і кущі дрімлять, вкриваються щільним нарядом пухнастого снігу. Лише їхні гілочки виблискують на сонці, наче зроблені з дорогого кришталю. Мороз сковує річки та озера міцною кригою, розписує вікна візерунками. Морозне повітря таке пахне свіжістю, як стало красиво, природа перетворилась на чудову казку. На вулиці багато дітей, вони знаходять собі безліч розваг. Можна з'їхати з гірки на санчатах або покатати свого друга. Санчата можна замінити тюбом або ось таким зимовим велосипедом. З друзями можна з'їхати на лижах або ж покататися на ковзанах. Чудово, коли багато снігу. Можна зробити справжній замок або навіть юрту. А ще можна зліпити снігову бабу. Як же весело грати з друзями в сніжки або просто лягти на сніг і зробити янголятко. Можна пограти в хокей або просто погодувати наших пернатих друзів. Яка гарна та весела пора року зима. Але, дітки, ми повинні завжди пам'ятати про безпеку під час зимових розваг. Пам'ятайте, що під час гри в сніжки не кидайте сніжки в голову та обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу, щоб не попадалися туди палички, скло, камінці. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити руки. Грайте подалі від автомобільних шляхів. А під час катання на санчатах пам'ятайте, коли обираєте гірку, дивіться, щоб вона не закінчувалася парканом або водою. Обирайте плавний, не крутий схил, який виходить на майданчик без дерев. Перевіряйте, щоб схил не був крутим. Також не можна довго перебувати на гірці. Після з'їзду треба зійти з санок, озирнутися і відійти вбік.
Друзі, пропоную вам пограти у гру «Вірно чи невірно». Розгляньте картинки. Якщо на них зображено ігри, які можна грати тільки взимку, плескайте в долоньки. А якщо на них зображені ігри, які можна грати в інші пори року, тупайте ніжками. Сподіваюсь, що зима подарує нам багато снігу, і ви зможете разом з батьками та друзями весело провести час на вулиці, покататись на санчатах, пограти в сніжки. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!